Поклонюся за те, що довго ждеш мене, і власній долі посміхнуся, щоб забувалося сумне. Біжить моя любов по світу, і я благаю, підожди, колись до тебе я приїду, щоб залишитись назавжди, назавжди. Я приходжу, я йду до тебе знову на душевну, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб тобі ще раз сказати, що у цілім світі ти найбільше свято. Я приходжу, я йду до тебе знову на душевну, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб тобі ще раз сказати, що у цілім світі ти найбільше свято.
Ви давали їм настанови, е, що робити з піснею?
Ні, вони самі, вони дуже гарні музиканти. Знаєте, що от, от серед музикантів є дуже гарні хлопці, які розуміються в аранжування, відчувають е, мелодію.